Друзі, всім привіт! А у мене ось яка катлейка розквітла. Дві квіточки у нас. Подивіться, яка вона класна. Я, якщо чесно, в захваті. Нарешті у мене квітне хоч якась пристойна катлея. Зараз покажу вам її назву. Це відома катлея, відомий гібрид. Купила я її десь років, можливо, три тому. Доволі гарний був кущик. Я все сподівалася, що в минулому році вона проквітне, але ні, не проквітла. Але вже в цьому році дві квіточки у нас. Вже шикарна губа така вся прям. Ну і мої улюблені кольори, звичайно, куди ж без них. Бачите, кущик доволі такий розлогий. Плями на листках, це, здається, поза минулого літа вона в мене підгоріла, бо катлеї у мене з травня гуляють на вулиці. І перше літо я їх коли виносила, не притіняла. Ну і маю результат. Зараз вже там і сітка в них є. І вони в мене, поки тепло, всі гуляють на вулиці. Коли вже я побачила, що з чохла ось-ось вилезуть бутони, я її забрала, бо переживала, щоб і слимаки не поїли, і якраз дощі у нас зарядили, щоб не попсувалися бутони. Маю сумний досвід з бріз. Ось. Забрала, і вона розпустилася. Це я вам показую третій день розпуску. Ну, просто витончена краса, що тут сказати. Є легкий аромат, трошки якісь перцеві нотки. За інші якось не скажу, ще не рознюхала її. Да, красунечка. Що тут сказати? З катлеєю в мене якось не дуже складається в плані цвітіння. У мене їх штук двадцять, але це вже лише ну, третя, мабуть, із таких цікавих гібридів розквітла. Максимум у мене кожну осінь квітне. Квітла ще одна там у мене, перше цвітіння пізніше викладу відео з нею, бо забула за відео. І ось, ось ця, ну це поки що найкраще, як для мене. Катлейка шикарна.
Дівчинка вийшла. Дуже задоволена. Сподіваюсь, буде мене і надалі радувати. Росте у мене ось, ну, в такому горщику. А, там всередині, здається, кора лава, може трохи моху. І до осені, в принципі, всі катлеї у мене на вулиці ростуть, бо досить гарно нарощують рости на вулиці. Ось, а зимують на світлому підвіконні. Да, такі переливи класні, переходи. Дуже гарно, дуже.